Любі друзі, всім привіт! У нас буде сьогодні розпакування і огляд смарт-годинника від компанії Blackview. Зараз ми його бистренько будемо відкривати і допомагати нам сьогодні планує цей чорний котик Black Jack. Дивіться, до речі, як він вже виріс, такий повноцінний, великий, потужний кіт. Відкриваємо.
Кішка.
Компанія Blackview, як завжди, був такий потужне в них пакування. Тобто ми 100% впевнені, що з товаром у нас нічого не станеться. Це у нас є Blackview W50. Лінійка W цього виробника позиціонується як таке щось туристичне для якихось походів, тобто надійне. Дивіться, бо в мене зараз годинник є R60 на руці, і він такий позиціонується як більш домашній якийсь офісний варіант. Це ж повинно бути його, в принципі, протилежність. Це наш годинник повинен бути в чорному кольорі, може бути зелений і колір хакі. Значить, беремо ніж і обережненько будемо їх відкривати. Пакування з попередніми годинниками в нас змінилося. У нас з'явився ось такий прозорий захист. Інструкція в нас на багатьох мовах. Української мови в нас нема, в нас є тільки російська мова, та що нам може бути відома, та англійська. У нас відразу в комплекті є два ремінці. В принципі, з Blackview R60 була та сама історія, що ця компанія завжди кладе два ремінці в комплекті. У нас є ось такий ремінець, типу як тканина, і є ось такий ремінець силіконовий, одна частина якого встановлена в нас на годиннику. Відразу хочу сказати, що годинник у нас такий дуже масивний, нагадує мені годинник G-Shock. Щоб їх використовувати, нам потрібно зняти захисну плівочку з дисплея. Ми їх умикаємо. О, ввімкнулася вібрація була. І відразу вони нам пропонують вибрати мову. Ми будемо вибирати українську мову, і вони пропонують нам скачати наш застосунок. Ми цей годинничок активували, і він нам запропонував встановити своє оригінальне програмне забезпечення на наш телефон. Ми його встановили, трішечки поналаштовували, але дивіться, годинник — це як і будь-який гаджет, він потребує детального вивчення. Чим ми сьогодні займемося, а вже там, наприклад, на днях ми продовжимо це відео. Відразу хочу сказати, і що саме перше кидається в очі, це те, що в нас є металева вставочка, яка закриває ваш дисплей від випадкових там влучань в нього чомусь подібним, наприклад, об стіну ви його не можете розбити, об стіл, тому що на себе буде приймати це металеве кільце весь удар. І також кнопки. Кнопки в них такі добре виражені, можна натискати їх, наприклад, в рукавицях. Наприклад, якщо ви десь в якомусь поході, наприклад, ходите, займаєтесь, то вони так добре виражені і натискати їх дуже легко. Особливість цієї моделі, що в неї є вбудований ліхтарик і третя кнопка. Ми, натискаючи на яку, Утримуючи його, вмикаємо ліхтарик. Ось так він у нас буде світити. Я вам скажу, він доволі таки потужний. І також можна регулювати його яскравість. Ось дивіться, ми можемо мінімум зробити і можемо додати максимум яскравості. В принципі, дуже класна штука, особливо в наших реаліях, коли в нас можуть вимкнути світло, і нам потрібно дойти там, наприклад, щоб придумати щось, якесь живлення резервне вимкнути, наприклад, акумулятор, інвертор і тому подібне. Інший режим увімкнути, але з цим усім потрібно розбиратися, і ми продовжимо після невеличкого вивчення цього годинника. Що ж, ми до вас повертаємося, пройшла рівно одна доба, як я використовую цей годинник. Відразу вам хочу сказати, що годинник прям таки масивний. Масивний він тому, що в ньому встановлений дуже великий акумулятор. А саме акумулятор на 1000 мАч. Ось я його використовував одну добу, і в мене зменшилось тільки 1% заряду. Виробник обіцяє, що цей годинник буде працювати на одному заряді при активному використанні 30 діб. Це просто вау-показник. При тому, що це він буде не в якомусь зберігаючому режимі, а іменно користуватися ним. Або ми можемо використовувати його в режимі очікування, або, іншими словами кажучи, це буде режим енергозберігання. Тоді цей годинник у нас може працювати 100 днів. Ну, в мене не було часу скільки перевірити його автономність, але виробник це обіцяє, і я йому хочу вірити. Навіть в самому гіршому результаті, я вважаю, якщо він буде працювати в режимі економії 50 днів, то це дуже-дуже гарний показник. Він має пластиковий корпус, три кнопки керування і зверху є така металева накладочка. Ну, в принципі, я вам скажу так, що ця накладочка дуже класна, що вона є, вона береже, в принципі, весь корпус. І саме головне, вона береже дисплей. Поговоримо з вами про дисплей. В ньому встановлений TFT дисплей 1,45 дюйма. По міркам годинникам це прям дуже-дуже гарний показник. Тобто дисплей великий. Може будь-хто зараз подумати, що це поганий дисплей, але я вас хочу запевнити, що це геть непогано для таких годинників, тому що TFT дисплей, він вважається дуже надійним. Тобто його дуже складно розбити, на відміну від AMOLED, наприклад. AMOLED дисплей дуже легко розбити, і він тоді просто втратить свій колір, як то кажуть, знаєте, матриця потекла і все. Він у вас буде цей годинник, що є, що нема. Але якщо ви його будете використовувати як туристичне знаряддя, то вам потрібна від цього гаджета максимальна надійність. Кольорами там вже можна трішки знехтувати. Але кольори також дуже такі насичені і є чорний колір. Ну, я не вважаю, що це мінус даної моделі. Потім в нього такий є товстий корпус. Це потрібно зауважити, і підійде він, я вважаю, більш для чоловіків або для, як це сказати, брутальних жінок. <laughs> Також хочу відмітити, що тут є функція ліхтарик. Я її навіть трішки повикористовував вночі. Дивіться, ми натискаємо на цю третю кнопку, тримаємо його і вмикається ліхтарик. Вам зараз на відео здається, що він вмикається дуже-дуже слабко, але ми можемо тут і налаштовувати його яскравість. Ну, годинник — це правда дуже класна річ. От якраз в такому туристичному знарядді я вважаю просто дуже класно. Тим більше, що акумулятор дозволяє його використовувати. Також хочу сказати, що дана модель не обділена функціями. Наприклад, цю модель можна використовувати для телефонних дзвінків, а саме вона повинна бути підключена до вашого мобільного телефону по Bluetooth, і потім, коли вам є вхідний дзвінок, ви можете на годиннику його прийняти і повністю з годинника розмовляти, і вас співрозмовник буде чути просто чудово. Я цю функцію протестував, всі годинники перед тим, які ми тестували Blackview, також мали цю функцію, і цей годинник не був виключенням. Це прям дуже зручно, наприклад, ви на кухні щось там робите, ну, в моєму випадку так, а телефон знаходиться в іншій кімнаті, і ви просто берете на годиннику слухавку і розмовляєте вже зі своїм співрозмовником. Ще раз повторюсь, потрібно бути дуже уважним до розмірів цього годинника. На маленьку руку буде трішечки незручно цей годинник носити. Вага його складає 63 грами, це доволі таки багато, я вважаю, і великі такі масивні габарити. Також, дивіться, в ньому є дуже багато датчиків, які контролюють ваші параметри життя, такі як пульс, тиск і тому подібне. Навіть аналізує якість вашого сну і вже на ранок вам може подати якісь рекомендації. Там, наприклад, спати потрібно і крутитися менше. Ну, це я жартую, але рекомендації по хорошому сну також є. Є режим плавання, ви можете засікати, яку дистанцію ви пропливли, з якою швидкістю ви пливли, яка там глибина у вас була. За ці кошти, що він продається, я вважаю просто дуже класно. Також він нагадує вам, що ви не попили сьогодні ще води, потрібно обов'язково це зробити. Циферблатів дуже багато. Можливо, навіть зараз вставочка буде скріншотів, які можна циферблати поставити. Хочу вам показати його вблизі. Ось дивіться, як він у вас буде виглядати. Скажу вам так, зовнішній вигляд у нього доволі таки стильний. Також хочу вам показати, що в нього є такий силіконовий ремінець. Він доволі таки надійний, має дві таких фіксації гумових. І також дивіться, у нас на кінці цього ремінця є ось таке потовщення. Тобто, якщо ви вже його зафіксували, то ремінець цей повністю не спуститься і буде у вас все звичайно класно. Плюс, дивіться, дуже широке є регулювання по довжині, підійде на будь-яку руку. Так, ззаді ми бачимо, в нас встановлений ось така панелька з пластику, і за скляною поверхнею у нас скриваються датчики серцебиття, кисню в крові, і також є така магнітна площадочка для їх заряджання. Також в годиннику встановлено ремінці шириною 22 мм, можна замовити будь-який на AliExpress і замінити на ваш улюблений. Наприклад, там якісь можна більш спортивні або більш класичні ремінці, навіть шкіряні, можна замовити і вже їх використовувати, як вам подобається. Давайте підведемо підсумок про цей годинник. Годинник однозначно можна рекомендувати. Він крутий за свої кошти, так тим більше. Він надає вам дуже багато функціоналу, і ви можете бути впевнені, що якщо ви його зарядили і ви відправляєтесь, наприклад, у свою відпустку, одна-дві неділі, наприклад, так, то ви просто можете бути впевнені, що вам 100% вистачить цього заряду. І ви можете бути впевнені, що у вас в будь-який час є в себе на руці ось такий ліхтарик. Годинничок сміливо можна рекомендувати. Ставимо йому оціночку 10 із 10. Обов'язково підпишіться на нашу групу Telegram, тому що саме в нашій групі Telegram на нього будуть актуальні промокоди. А саме зараз у нас під 11.11 буде дуже грандіозний великий розпродаж на сайті AliExpress, і можна буде багато товару купити із дуже вигідними цінами, використовуючи при цьому промокоди, спеціальні пропозиції і монетки. І ці всі пропозиції ви можете знайти в нашій телеграм-групі. Що ж, на сьогодні в нас все. Дякуємо, що слідкуєте за нашим каналом, і зустрінемось у наступних відео.